Маленький білий ведмідь допомагає лисиці. Нану, маленький білий ведмідь, йшов по широкому льоду. Вітер був холодний, а небо сіре. Йому подобалося дивитися на блискучий сніг. Його М і решітка тридцять дев'ять, яке біле хутро зігрівало його. Зі снігового замету долинув слабкий крик. Нану зупинилася й уважно прислухалася. Він побачив маленького білого лисеня, що тремтів. Її хутро зливалося зі засніженою землею. «Мене звати Лума», – прошепотіла лисиця. «Я заблукав і не можу знайти свого лігва». Її хвіст був тонкий від голоду. Нану відчув, як доброта наповнює його серце. «Ходімо зі мною», – лагідно сказала Нану. Сніжна сова на ім і решітка тридцять дев'ять, я Орлін злетіла вниз. «Ідіть до високих крижаних скель», – сказав він. Його золотисті очі сяяли в холодному світлі. Коли вони йшли, поруч прострибнув білий заєць. «Привіт, я Піка», – сказав заєць. Він показав їм безпечні стежки крізь м'який сніг. Разом вони залишали по собі невеликі сліди. Вітер на рівнинах посилився. Лума послизнулася на клаптику льоду. Нану спіймала її, перш ніж вона впала. Піка засміялася та застрибала навколо них. Біля замерзлого берега махав плавцем молодий тюлень. «Мене звати Міра», – радісно вигукнула вона. Вона вказала своїм ластом на скелі. Біля печери є лисяче лігво. Друзі послухалися доброго знаку Міри.
Над ними небо стало темно-синім. Яскраво сяяли зірки, і повітря затихло. Очі Луми знову засяли надією. Нарешті вони побачили теплу снігову лігво. Лисиця та двоє цуценят чекали на дворі. «Лума!» – вигукнула мати, підбігаючи вперед. Родина обійнялася та погладила хвости. «Дякую вам, друзі», – сказала мама лисиця. Лума посміхнувся Нану, Орріну, Піці та Мірі. Полярне сяйво освітило небо зеленим світлом. Добрі серця зробили Арктику яскравішим сяйвом.